18 лютого 2013 року у сесійній залі Золочівської районної ради відбувся семінар для представників органів місцевого самоврядування Золочівського, Перемишлянського та Пустомитівського районів щодо їх участі в обласному конкурсі мікропроектів на 2013 рік. У семінарі взяли участь перший заступник голови райдержадміністрації Михайло Бучковський, заступник голови районної ради Андрій Леськів, начальник управління економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Оксана Залуцька, координатори проекту від Львівської облдержадміністрації та обласної ради. Фахівці облдержадміністрації та обласної ради провели відеонавчання, розказали присутнім про особливості написання, подання на конкурс та реалізацію мікропроектів. Реалізація мікропроектів відбувається на засадах співфінансування з обласного та місцевих бюджетів мікропроектів у співвідношенні 50 на 50. Загальна сума, виділена з обласного бюджету на 2013 рік, становить 5 мільйонів гривень, в тому числі по напрямку енергозберігаючі заходи в закладах освіти 2 мільйони гривень, реконструкція і ремонт народних домів 1 мільйон гривень, інші напрямки соціально-культурного розвитку населених пунктів 1,5 мільйони гривень та дофінансування проєктів ЄС 500 тисяч гривень. Прийом документів на участь у конкурсі здійснюється до 1 квітня 2013 року. Переможців конкурсу буде оголошено до 15 травня 2013 року.